Так, <clears throat> всім добрий день. Так, вже починається робоча неділя. Це ми перед працею там в домі. Ну, поробили всі хатні справи, які треба зробити сьогодні. Бо будемо їхати до праці, вернемося вже пізно. І це я вискочив до магазину, до Нетто, як завжди. Ну, це саме ближчий такий магазинчик. Треба купити булки на наші перекуси. Ну, собі булочки візьму, а Світі, ну, як ви знаєте, тістечки якісь там. Добре, побіг я, бо вже времени мало, будемо їхати до праці. Так, це я прибіг уже з магазину. Будемо обідати. Часу мало, бо треба збиратися до праці. Он, чуєте, ще машинка стирає, вже викручує. Ну а що, треба вже співати. Зараз покажу, що ми будемо обідати. Так, ну це от борщик, що Світочка наварила. Наш плов з м'ясом індика, хрящиками. Ну, як завжди, руколу. Такі вітамінки треба їсти з клітчаткою. Ну, а як? Добре. Нам смачного, всім смачного. Так, це ми пообідали і вийшли з Буською погулятися на балконі, да, Буська? <laughs> Буська, травку поїсти, подивитися, що там все робиться, да? От ти, Буська. Ти киця, травка, диви, яка в тебе. Давай, їж травку. Їж травку, бо зараз ми підемо до праці і все. Добре. Так, нехай там Буська травку їсть. Ми трошки постоїмо, теж подихаємо повітрям. Треба оцьому ківі водички полить. Хоч воно і осінь, холодно, но волога треба має бути. Дивись, оця почечка молоденька. Ну, ще нехай стоїть. Бачите, грудень місяць, а оці ромашечки ще стоять. Правда, треба вже пообирати. Бо, як я вже сказав, скоро Новий рік, а ми ще квіточки стоять. Ну, тут наша капусточка. Це те, що ми купляли з вами на ринку. На базарчику в селі. Треба якось її розложити, щоб вона тут не мокла. Да буде час, може, на вихідних да заквасимо з вами ще капусточку. То ми квасили 3 кілограма і вже з'їли. Така добра вийшла. Дивіться, яка погода, ладно.
В таку погоду тільки кудись їхати до природи. Ну ніяк не до праці. Добре. Ну так а що? Хочемо, не хочемо, треба їхати до праці. Да, Світочка?
Ну да.
Світочка там лягла на диван, ногами так махає. Не хоче їхати до праці. Ну а що треба, Світочка, <laughs> треба.
Да. Задумався.
Добре, поїхали ми. Так, трошки прогріваємо машинку. Дивіться. 12 градусів. А я йду, думаю, що мені так жарко? Це трандець. Не грудень місяць, а цілий березень. Бачите, травка зелена. Тихо. Вітра немає. Сонечко. І все. Треба їхати кудись відпочивати. Ну ніяк не до праці. Так, їдемо ми все-таки до праці. Не вговорила Світочку залишитись вдома. Ні, ні в яку. Говорить, ладно, я трошки повредничала, ну, передумала. І все-таки йдемо на працю, да, Світ?
Ні, не так.
А як?
Ні, це не я до праці не хочу, це ти не хочеш.
Да? О, блін. Все цей здала мене. Ну, правда, я не хочу їхати до праці, ну що треба? Треба. Бачите, яка погода. Тепло, сонце. От ми сідали з вами, було 12, а машина вже показує 13. Тут трошки тепліше стало. А може, ми їдемо, не знаю. Добре. Будемо закінчувати на сьогодні відео, бо зараз поки приїдемо, поки передіватися треба, дійти до праці. Тому всім миру, добра, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами. До зустрічі!